Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанню так званої дикої мобілізації. Те, що відбувається наразі в Україні, те, що ігноруються будь-які права, здоровий глузд, закриваються очі на правопорушення, які здійснюють представники Т Ц К та С П, та вчергове я вам розповім, яким чином діяти вже на підставі конкретних прикладів, які от сталися минулого тижня, і де вдалося все ж таки людям відстояти свої права, які були затримані в Воловці, це Закарпатська область, потім там розділені. Ну, я вам зараз розповім цю історію, і вам, я думаю, буде дуже цікаво, яким чином, в принципі, потрібно вам діяти. Поки ви дивитесь це відео, раджу підписатись на YouTube канал, на якому ви дивитесь, в TikTok вийде це відео, також підписуйтесь в TikTok. І поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права, ставте вподобайки, я буду вам за це дуже вдячний, за поширення буду дуже вдячний, а також за ваші коментарі під цим відео. І так, поїхали. Вранці мені задзвонили і зазначили, що у нас дуже велика кількість є вже клієнтів з такими питаннями. Ми уклали відповідно попередні договори. Ну от зазначили, подзвонили, сказали, що от їх затримали і тримають в Т Ц К десь в Воловці. Я запитав, чи є у них договір, сказали, нема, ну нічого страшного, так допомагав в телефонному режимі. Що відбувається? По-перше, ви повинні знати, що представники Т Ц К та С П не мають права вас затримувати і кудись доставляти. Це перша головна помилка всіх, хто потім скаржиться. Не мають права. Вас мають право затримати виключно представники Національної поліції. При цьому, при затриманні, я тут зроблю вам посилання, при затриманні вони повинні обов'язково скласти адміністративний протокол, а також надати вам безпосередньо безоплатного адвоката. Це перше і головне, на що ви повинні знати. Якщо вас доставляють Т Ц К, представники Т Ц К С П, от так примусово, під е- загрозою застосування вогнепальної зброї, далі ви нічого не зобов'язані робити. Наступний крок, е- тому що, по-перше, один, одна з цих осіб, яку, яку затримали, їх було четверо, не досягла віку двадцяти семи років. Троє інших, двоє є офіцерами запасу і один є аспірантом. Ви повинні зрозуміти, по-перше, те, що двадцять шість років він не має права бути примушений до мобілізації. Те, що аспірант також має право на відстрочку. І офіцери запасу мають право бути тільки мобілізовані за місцем своєї реєстрації. Це пряма норма положення про Т Ц К та С П.
Е, навіть от ті зміни, які вносились, вони вирішили офіцерів не чіпати. Тому, якщо ви офіцер запасу, ви можете бути мобілізовані тільки за місцем. І наступне, що я з цього приводу також знімав відео, це мова йде про безпосередньо граничний вік перебування на військовому обліку. Стаття двадцять друга статті Закону України про військовий облік та військову службу. сорок п'ять років для офіцерів запасу, які не служили. Можуть зі мною спорити, можуть не спорити. Тобто, що було далі? Далі їх примушують написати заяву, що вони просять взятись на облік в Мукачівському Т Ц К. Ні, цього не робить. Ніхто вас не може примушувати писати заяви про взяття десь на облік. Що б вони не розповідали. Говоріть, складайте адмінпротокол, кримінальну справу заводьте. Не мають права примушувати писати заяву про поставку на облік. Крім того, вони не мають права навіть у вас документи перевіряти, тільки представники Національної поліції. Тому я раджу в даному випадку постійно дзвонити в Національну поліцію по лінії сто два і вимагати прибуття відповідної оперативної групи для фіксації факту викрадення людей, причому з застосуванням зброї і воєнний час. Звичайно, всі друг друга знають, ніхто нічого не робить. Намагають налякати складанням адмінпротоколів. Хай складають. У вас є десять днів потім на його оскарження. І всі шанси будуть оскаржені. Єдине питання, що ви повинні зазначити всі ці порушення, які були допущені в самому протоколі. Це зробити обов'язково. Якщо вам потрібна буде допомога, дзвоніть, будемо допомагати. Далі дві особи все ж таки довели, не підписали, їх відпустили в кінці дня. Одна особа вирішила все ж таки піти служити, і одна особа ще все ж таки довела, що він має статус аспіранта, є відповідні документи підтверджуючі, і вони не мають права його теж цілий день протримали, їх розділяють. Дуже часто вас будуть розділяти, тримати в інших, щоб ви скоріше зламались. Не піддавайтесь на це. Це психологічний тиск. Це взагалі, знаєте, от така певна несуразиця, яка відбувається в Україні і на що закривають очі наші правоохоронні органи. Знаєте, це от якщо збоку подивитись, це в голові не вкладається, навіщо так робити? Чому не можна організувати належний військовий облік? Чому людей отак хапати, примушувати, психологічно тиснути і в подальшому скоювати кримінальні злочини, які рано чи пізно дадуть про себе знати? Я не говорю про те, що там особа не мотивована, буде вона мотивована. Кожен чоловік в Україні готовий захищати Україну. Це все міф, який намагаються створити наші народні обранці, і я вважаю, що за це вони повинні нести відповідальність. Як і держслужбовці, які про це говорять, як і народні депутати, які про це говорять, говорять, що е, українські чоловіки боягузи. Ні, вони не боягузи. Всі вимагають просто до себе відповідного ставлення. Всі вимагають дотримання закону. І саме недотримання закону в подальшому призводить до жахливих наслідків.
Тому на сьогоднішній день, ще раз нагадую, ви повинні знати, вас ніхто не має права затримувати і примусово доставляти до Т Ц К без надання вам адвоката і правової допомоги і складання відповідного протоколу про адміністративне затримання. Тримати більше трьох годин вас також не мають права для встановлення особи. При цьому це може бути тільки в поліцейському відділку, а ніяк ні в Т Ц К та С П. Ви не маєте обов'язку писати якісь заяви про постановку на облік. Ви не маєте обов'язку без постановки на облік проходити незрозуміло де і незрозуміло як оці В Л К. Ви маєте право на відстрочку у разі, якщо ви не досягли двадцяти семи років, якщо ви є офіцером запасу і вас намагаються мобілізувати не за місцем вашої реєстрації, або якщо у вас є інші підстави для відстрочки від мобілізації. Всі їх розмови про те, що ми потім, ви пройдіть В Л К, ми потім все це врахуємо, це ніщо. Ніяких В Л К ви не проходите, викликаєте поліцію, поки поліція не складе відповідні протоколи і не порушить кримінальну справу, повірте мені, нічого робити не потрібно. І вас відпустять. Як довів цей випадок, всіх відпустили. Ну, крім одного, який вирішив все ж таки піти служити. Я думаю, що що там було насправді, ніхто не знає, але от так ви повинні захищати права. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю буду консультувати і допомагати, яким чином захистити права і куди потрібно звертатись, до яких правоохоронних органів. Допомагаємо Збройним силам, віримо в нашу перемогу, допомагаємо Україні, рухаємось вперед до перемоги, до звільнення всіх наших територій від рашистських окупантів. Слава Україні! Слава Збройним силам! Поширюйте, діліться, ставте вподобайки. І ми обов'язково переможемо. До зустрічі!